Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер десять вісімнадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання. З вершини Б тупого кута рівнобічної трапеції А Б С Д проведено висоту Б К до основи А Д. Тут відразу ми розуміємо, де нам розставляти наші буковки. Так? А Д основа, із тупого кута у нас два тупих кута зверху, тому буде Б С. Так? Ну, добре. Значить, А К дорівнює чотири сантиметри, Б С дорівнює шість сантиметрів. Знайдіть середню лінію трапеції. Проводимо. Рівнобічна трапеція, а значить у нас А Б дорівнює С Д, це прекрасно. І проводимо висоту. Перпендикуляр. Так, і ставимо, ну, давайте К. Так, ну, наприклад. Так, ну все, можемо записувати дано. А, Б, С, Д у нас трапеція, трапеція рівнобічна, тому А Б дорівнює С Д. Так? А далі висота Б К. Або Б К висота пишемо, або Б К перпендикулярно А Д. Так? Далі у нас А К дорівнює чотири сантиметри. Оце отут у нас чотири. Ну, і це я для себе. Далі Б С дорівнює шість сантиметрів. Угу. Це у нас шість. Знайдіть середню лінію трапеції. Ну, проводимо середню лінію трапеції. Позначаємо К у нас є, нехай буде М, Н, Л. Ну, наприклад, знайти Н Л. Розв'язання. Так, ну що я бачу? По-перше, щоб знайти середню лінію трапеції, нам треба знайти основи. Так? Одна основа Б С у нас є, нам треба знайти А Д. Для цього ми з вами проведемо іще одну висоту із точки С, щоб у нас вийшов такий прямокутничок, так? Угу. І давайте позначимо М. Так? І запишемо, проведемо, проведемо з точки С висоту, висоту С М до основи, основи А Д, так? Що у нас утворилося? У нас утворився прямокутничок, так? Значить, К, Б, С, М прямокутник. Прямокутник.
Вийшов у нас такий прямокутничок. Що нам це дає? У прямокутника протилежні сторони які? Правильно, рівні. Тобто за властивістю, за властивістю прямокутника, прямокутника у нас B C буде дорівнювати К М, буде дорівнювати шість сантиметрів. Так? Тобто у нас шість сантиметрів. Так, у прямокутній трапеції. Так. Ой, чому прямокутній? Господи, у ем, рівносторонній, так? У рівносторонній трапеції висоти від, відтинають однакові хвостики, так? Тому можемо написати, що А К буде дорівнювати М Д і буде також дорівнювати чотири сантиметри. Угу. Дуже цікаво, тут дужку поставила, не треба було. чотири сантиметри. Тобто у нас е, звідси, звідси наша велика основа, тобто А Д, буде дорівнювати сумі таких відрізочків, як А К додати К М і додати М Д. Так? Ну все, підставляємо. У нас буде чотири плюс шість і плюс чотири, так? Дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Тут уже дужки. <laughs> Є. Прекрасно, А Д знайшли, тепер можемо знаходити Н Л. Так, за формулою не буду писати. З трапеції, трапеції А, Б, С, Д, Н Л буде дорівнювати, так? Б С плюс А Д поділити на два. Дорівнює, підставляємо значення. Замість Б С у нас шість, плюс А Д у нас чотирнадцять і поділити на два. Тобто двадцять поділити на два буде десять. десять сантиметрів. Це буде відповідь. десять сантиметрів. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!